Суботня барахолка, ринок Торпедо, місто Львів. Після барахолки вже як традиція покажу, що купив, що продав на протязі останнього тижня. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. А скільки коштує?
Прошу?
Скільки коштує?
250.
А скільки такий брелок?
Десятка.
Та я знаю. Скільки коштує?
80.
Мгм.
Зараз нам викладе все. Своїм підписчикам завтра все куплять.
Так, придуть і скупляться.
Все куплять. Не треба реклами.
А скільки такі окуляри коштують?
100 гривень.
Вирішив взяти окуляри. Не знаю, поки що не знайшов фірму. Це у нас Kennedy Grey. Якийсь так виглядають вінтажно. Не знаю, буду розбиратися. Якщо навіть не продам, то просто вніс в економіку барахолки 100 гривень. Продалася така статуетка, привіз на барахолку віддавати. У завтрашньому відео розповім, за скільки її продав.
Скільки? 120? Палка 120?
Так. 120. А той в мене взяв за 120, з боку віриш, продав по 130 всю, а в мене по 120 ніхто не брав, блядь. То, блядь,
Картину ось таку купив, цікаво. Це у нас рамка з малахіту. Дехто вважає, що це напівдорогоцінний камінь. Але я так не вважаю. Звісно, виглядає цікаво, але не коштує тисячі. Купив за 300 гривень.
Ну, зараз ще куплять люди, бачите, що таке.
Девчонки подойдут.
А яка ціна за песика?
180. Хороша, але маленька. Ну що ви, це ж струйова для молодежи.
Да, скільки?
Купив ось такий набір старовинних пістолетів. Матеріал силумін плюс пластмаса. Придбав за 400 гривень. Трішки мельхіору придбав 3 ложки по 20 гривень, підуть на афінаж. Сам афінажем не займаюся, ну знаю, кому продати. Знайшов ось таку попільничку, якась вона така дивна, чесно кажучи. Чиясь фантазія так собі. Не знаю, скільки коштує, продавця поруч не було, тому не спитав.
Коротше, він має там дві батареї, лінзу.
Знайшов ось такий фотоапарат Kodak. Пластмасовий, в повному комплекті. Коробка також пластмасова, до нього є паспорт, спалах. Придбав за 300 гривень. Думаю, це недорого. Сьогодні по барахолці все. Трішки накупився. Під час відео ви бачили, що я купував. Небагато купив, тому що суботня барахолка, людей досить небагато на барахолці. Зараз в мене декілька зустрічей, також буду намагатися щось придбати. Так що покажу, що вдалося після барахолки купити. Придбав ось такі коньяки. Це сучасний Арарат.
20 років витримки. В гарному стані. Акцизка у нас 2009 року. Іде в коробочці. Непоганий коньяк. І азербайджанський коньяк. В гарному стані. Пляшка, етикетки. Оригінальний. Трішки є осаду. 88 рік на пляшці написано. За ці два коньяка віддав немало, 4,5 тисячі гривень. Буду пробувати продавати дорожче. Був ще на одній адресі, придбав ось такий шахтарський ліхтар. Тут, на жаль, скла немає. Такі маленькі кавомолки. Годинник. Спочатку не зрозумів, що за годинник, тому що я по ним не розбираюся. Виявилося, що це каютний годинник, маяк, на жаль, не працює, перетягнута заводна пружина. І ось така пляшка у вигляді змії, це в нас полонна. Скупився на 800 гривень. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім 10%. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. І також в мене є телеграм-група, там, де я роблю аукціони з 1 гривні щодня. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є. Сьогодні їздив на привокзальний ринок та купив трішки різних речей. Годинник ось такий досить непоганий, польот, червоний циферблат. Ще такі годинники є з олімпійською символікою, вони дорожчі. Тут у нас 10 мікрон позолоти, працюючий годинник, в досить непоганому зовнішньому стані. Дві брошки, Чехословаччина. І також мельхіор. Мельхіор в досить гарному стані, можна сказати, новий. За це все заплатив 2700 гривень. Продав мельхіор, в принципі, досить швидко. Для свого колеги продав. Він продає через TikTok і має змогу дорожче продавати, ніж я. Цей мельхіор я продав за 2000 гривень.
При покупці оцінював 1200 гривень. Дороговато оцінив, тому що ножі стільки не коштують, вони досить розповсюджені, їх досить багато. Ну, все одно досить швидко заробив 800 гривень, що досить непогано. Продажі на Віоліті. Продалися ось такі джойстики на Денді за 200 гривень. І також приставка. Це в нас, здається, Мікі Маус, якщо правильно пам'ятаю. Гра ловити яйця як ну погоді, тільки з Мікі Маусом. Але вона не зовсім добре працює, тому що поганий контакт з батарейками. Треба їх притискати, щоб вона працювала. І, як бачите, тут поверхність як вигоріла, щось злізла фарба, щось таке. Але вона йде в рідній коробці з паспортом. Продана за 1200 гривень. Ці предмети в мене під реалізацією. Нарешті я продав ці календарики. Це у нас кінець 80-х років. Тут 1270 календариків. Мені десь півроку тому назад один із підписників прислав ці календарики з проханням продати і все на ЗСУ відправити. Продані ці календарики з мого аукціона в телеграм-групі за 500 гривень всього-навсього, не дивлячись на таку кількість велику. Так що 500 гривень на ЗСУ, а саме на дрони. Мучився з цими календариками дуже довго, не міг їх продати. Спочатку в своєму телеграм-каналі, потім на Віоліті, а вже психанув з однієї гривні в своїй телеграм-групі виставив, і мій підписник придбав ці календарики. Ну, то добре, що продалися. Продалися танки на Віоліті, тут 13 танків, і маленькі, і великі, і не тільки танки. Це все продано за 2700 гривень. Ще трішки танків залишилося, але потрохи вони продаються. Був на зустрічі із підписником, і він мені віддав ці речі, щоб я продав і гроші відправив на Херсонщину як донат для дітей. І так, тут речі простенькі, але щось можна та продати. Лупа ось така 50 на 10. Звичайна, недорога. Запальничка Вінстон. Стан нової. Ще навіть газ є всередині. Ось така неваляшка. Ведмідь.
Далі тут у нас є запанки. Не пам'ятаю, яка фірма, коли буду виставляти на продаж, я вкажу, що за фірма. Звичайний метал із вставками якийсь там камінь. Горіхокол, трішки покритий корозією, старенький. Щипці для цукру. Це, я так розумію, розрізати кубики цукру. Далі в нас годинник Слава. Це нержавіюча сталь, трішки скло тріснуте. На ходу. Тут трішки документів з медалями. Медалі прості. Такі фігурки. Матеріал навіть не знаю який. Щось типу пластмаси. Щось таке. Маленькі такі є. Годинник електроніка 211А з документом, з чохлом. Трішки брудний, правда. Ось такий. Треба потім з батарейкою перевірити, як працює. Але досить таки брудний, спробую його відтерти. Ну, головне, що з паспортом та з коробкою рідною. Далі в нас такий слон, це в нас серветниця. Це у нас китайське виробництво. Це, здається, з Монголії привезена. Ось така статуетка дівчина з люлькою. Це як попільничка, матеріал кераміка. Оці всі благодійні лоти, як продам гроші на благодійність. Приїхала до мене посилка. Тут у нас роли з монетами. Зараз розпакую і скажу, за скільки вдалося придбати. Приїхало до мене 6 ролів. Тут 5 ролів іде військово-морські сили. Я їх купив по 890 гривень за рол. Досить вигідна ціна, мінімальна на ринку, що можна знайти. Звісно, в основному трапляється оголошення за ціну там, від 1000 до 1200 гривень, але якщо мати певні зв'язки, можна і трішки дешевше купувати, ніж продають на OLX, новому аукціоні або Віоліті. Це мені прислав підписник, я в нього вже попередньо купував роли.
Раніше. І ось ще приїхала. І один рол тут є КрАЗ. Солдат купив за 2100 гривень. Цей рол, його ціна зараз в основному 2500 гривень. Так що трішки зекономив грошей. Час від часу мені підписники пропонують купувати роли. Іноді купую, іноді не купую. Все залежить від моїх фінансів, котрі я можу витратити зараз на інвестиції. Тому що всі ці роли підуть мені на інвестицію. Тобто буду чекати кілька років, щоб вони здорожчали, і тоді буду їх продавати. А на цьому розпаковка закінчилася. До моїх рук потрапило пару цікавих предметів. Це я не впевнений. По інформації шукається як антична перська чорнильниця. Не знаю, треба перевіряти, але видно, що старенький стан у цього предмета, ще треба шукати інформацію. І саме цікаве, що мені більше всього сподобалося, це ось така заводна іграшка. Ось вона в такому гарному стані. Є ключик, є паспорт. Тут у нас вказано, що це 1967 рік. Дуже гарна пташка, без дефектів. Матеріал метал, ноги пластмаса. Зараз трішки заведу, сильно не буду заводити, щоб не пошкодити пружину, так як пташці майже 60 років. Ось така гарна пташка. Вона вже продана за 5000 гривень. Брав під реалізацію. Гарна, цікава річ. Радий, що потрапила до моїх рук, раніше таке не зустрічав, тим більше в такому колекційному стані. Приїхали до мене роли з монетами. Нова монета вийшла, Національна гвардія України. Купив 40 монет. Буду продавати в роздріб. Ціна такої монети 30 гривень разом з капсулою, в котрій вона буде знаходитися. І також два роли купив, один рол ДШВ і один рол Військово-повітряні сили України.
Це все в роздріб буду продавати. ВПС та ДШВ, ціна 150 гривень за монету. Хочу вам трішки показати, що є в цьому каталозі. Це в нас монети України, каталог від автора Максима Загреби. І хочу я почати з кінця цього каталогу, там, де в нас є жетони. Ось такі. Досить гарні, нечасті, і тираж там досить невеликий. Ось жетони. Це типу монети, але без номіналу, тому називається жетон або настільна медаль. І тут є жетони, присвячені Збройним силам України, такі, наприклад, як Повітряні сили ЗСУ, генерал-лейтенант Олещук. Тираж 200 штук, ціна 2750 гривень. Також Повітряні сили ЗСУ, Центр аеронавігаційного забезпечення авіації ЗСУ. 200 штук тираж, ціна 2750 гривень. І також це у нас пробна монета, я так зрозумів, робили два дизайна, котрі прийняли, пустили в серію. І то серія невелика, 200 екземплярів зробили, а це пробна. Ціна на такий жетон може бути досить висока. Що далі ще є цікавого по жетонам? Тут у нас вже тираж великий, 20 тисяч. Тут тиражі невідомі. Ще цікаві жетони на честь ЗСУ. Повітряні сили ЗСУ. Зображення винищувач F-16 Falcon, РЛС ІРСТ, пускова установка ЗРК Patriot. От вони зображені, три різні жетони. Ціни на них досить великі, тому що тираж 60, 40, 90 штук. Виготовлялися в сріблі. А це я, чесно кажучи, не знаю, що за метал, лат. А інші в сріблі. І ціни, бачите, досить немаленькі. 35 тисяч, 40 тисяч і 25 тисяч. Ще досить гарний жетон, командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Сам жетон досить гарно виглядає. Тираж 100 штук, ціна невідома. Скоріш за все, були вони подаровані командуванню ЗСУ і в продаж не надійшли, тому ціна невідома. Сержантський корпус, жетон, тираж 200 тисяч, досить і досить великий тираж. Для нашої країни жетони та монети з тиражом 100 тисяч то досить багато, а це 200 тисяч. Так що цей жетон ніколи не буде коштувати дорого. Жетони міста героїв. Тут у нас Чернігів, Миколаїв, Волноваха, Охтирка.
Недорогі жетони, тираж в них по 100 тисяч екземплярів, ціна від 120 гривень іде. Ці жетони вже цікавіші в плані там інвестування. Це Херсон, Маріуполь, Харків, Київщина. Навіть тому, що тут тираж 100 тисяч, все одно більш популярні вони будуть, тому що це великі міста. Тому саме населення цих міст буде скуповувати ці жетони. Звісно, крім Маріуполя. Тут, можна сказати, окрема історія. Ще такий жетон є: повітряні сили ЗСУ, винищувач Су-27, РЛС «Пелікан», пускова установка ЗРК «Бук». Тираж 90 штук, 25 штук. Ціна 25-27 тисяч гривень. Немаленькі ціни. Тут багато всього різного є в цьому каталозі, так що рекомендую купувати. Я купив цей каталог за 1250 гривень. Я не продаю каталоги, тому шукайте самостійно на таких ресурсах, як OLX, Новий Аукціон, Violity. Монети не колекціоную і все інше також не колекціоную. Я монети, банкноти розглядаю тільки в плані інвестування. Я вкладаюся в них заради того, щоб у майбутньому отримати прибуток від монет або від банкнот. Ще цікавий жетон. Це у нас МіГ-29. Срібло, тираж 200 штук, ціна 38 тисяч гривень. Наприклад, є пущений на честь українських пілотів, там тираж 1000 штук і ціна 5 тисяч гривень. Ну, там монета, як на мене, гарніше. Там одна унція срібла, як і тут. Ціна на монету залежить від того, що зображено на монеті або на жетоні. Звісно, монети більш популярні, ніж жетони, тому що жетон без номіналу, він не є монетою. Ціна залежить від зображення, що воно несе, який посил, яку подію, і також тираж. Звісно, чим менший тираж, тим воно буде більше цінуватися. В мене є цікаві монети, котрі випускалися не в Україні, а за кордоном, ну, на честь України. То фортеця Бахмут з тиражом 999 штук. Рельєфне зображення, дуже гарна монета і дуже знакова для нашої держави. Острів Зміїний з тиражом 500 штук. Також досить гарна монета і тираж досить невеликий.
Визволення Херсона також досить гарна, крута монета. Я як тільки її побачив, що вона є і продається в Україні, я відразу її замовив собі. Навіть такі є політичні діячі, котрих майже всі не люблять у нас в країні. Але тираж, бачите, маса 1 кг, тираж 2 штуки, 1 штука. Навіть ціни немає. Класний каталог, так що всім рекомендую. А вам бажаю успіхів. Не забувайте підписуватися, ставити сподобайки. До зустрічі!